Оці люди заїхали до нас на майданчик, забрали ключі власника автомобіля. Іди сюди! Як тебе звати? Як звати? Та ж ти казав, кому там жопа буде? Підійдіть. Ви відійдіть сюди. Як вас звати?
Ну. Ви, може, знаєте, відкриє, ні?
Ці люди, працівники поліції, приїхали на майданчик, забрали ключі від автомобіля. Представляються поліцією, не хочуть віддавати ключі. Оце наші працівники мають відреагувати на таке. Франківська поліція приїхала. Ви теж з франківської поліції? Покажіть, будь ласка, документи. Я є власник майданчика. Онишкевич Омелян Тарасович. Покажіть, будь ласка, документи. З якою ми метою підійшли і ви забрали ключі від даного автомобіля.
Чекайте. Дивіться, я з цією метою, що я хочу вручити повістку кримінальному провадженню вам.
Добре. Кому? Так, мені?
Так.
За що саме?
Для виклику допиту в якості свідка.
Свідка?
Так.
По якому кримінальному провадженню?
Я вам зараз все поясню.
Судове рішення є?
Для повістки не треба судового рішення.
До повістки? Не треба судового рішення, так?
Так.
Угу.
Да, я заповню, будь ласка.
Цих працівників ви знаєте, так? Вони з вами приїхали, так?
Як ваша фамілія?
Цих працівників ви знаєте? Вони з вами приїхали?
Я не зобов'язаний вам відповідати.
Вони з вами приїхали?
Я не знаю.
Ви разом зайшли на територію, мою приватну територію, і забрали ключі від автомобіля, так?
На вашу територію ніхто не заходив. Я не знаю.
У мене є камери, я все включу і все покажу. Зараз TikTok буде бачити ваші дії.
Ваша- ваша Як ваша фамілія?
Звичайно, прізвище, ім'я по батькові. Представте, будь ласка.
Як ваша